Іноді мені здається, що це був лише сон. Іноді мені здається, що я все ще там, під уламками свого літака. Іноді здається, що саме тоді й почалася ця історія. Але зараз я розумію, що початок був за день до того. Повітряна служба Заячого острова, говорить Маккензі.
Я, я казала, що ніхто не полетить таку погоду, вона мене не слухає взагалі.
Чекай, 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 не так швидко, Морті, про що взагалі ти говориш?
Вона прийшла і каже, що ти її чекаєш, що ви полетите кудись на північне. Я знаю, що тобі треба гроші, але погода просто, ну, ти ж сам.
Це все окей, я тебе поняв, добре. Ого.
Привіт, Віл.
Що ти тут робиш?
Давно не бачились.
Да, трохи пройшло років. Я про тебе не чув взагалі з того моменту.
Знаю, і не почув би. У мене важлива справа до тебе.
І чому ти тут? Що ти маєш на увазі? Ти окей?
Е, ну, я да, але питання стоїть не про мене.
Окей. Тобто ти все ще лікар?
Так, все ще лікар.
Я думав, що після... Що ти тут робиш?
Мені потрібна твоя допомога. В північній частині Великого Ведмедя є відокремлена спільнота, і дехто там дуже хворіє.
Ти що, пропила голос? Не можна стільки пити, Астрід.
Я знаю, але мені дуже туди потрібно.
Ти все ще бухаєш, да?
Хтось мусить це робити.
Що це означає?
Маккензі. Віл. Я приїхала не для того, щоб сперечатися про минуле. Мені потрібен пілот, який допоможе мені потрапити туди, куди інші не зможуть, який не буде ставити питань і з яким завжди можна похмелитися.
Чекай. Ти потрапила в проблеми? В тебе знову проблеми?
Так ти мені допоможеш чи ні?
Що в кейсі?
Я просила, не став запитань, Кейс.
Що в кейсі? Там бухло?
Без питань.
Слухай, погода дуже погана. Дуже. Там нічого не видно. Ти приходиш через кучу років. Я вже міг бути мертвий, та ти точно могла бути мертва. Ти уявляєш і хочеш, щоб я ризикував життям, казна якою північною далечінню, щоб ти і твій загадковий металевий контейнер, в якому по-любому бухло, і ви просто набухались з друзями?
Так.
А, я... Я знаю, як тобі було важко кинути.
Справа не в цьому.
Не повертайся до цього.
Нічого ти не розумієш, Маккензі. Не розумієш. Нічого.
Ти думаєш, що я відчуваю те ж саме, що ти?
Ти мене відвезеш чи ні? Чим довше я чекаю, тим стає гірше. Стільки часу потратила.
Чекай. Що стає гірше? Чому мене залишає думка, що ти говориш про бухло?
Бо я не про нього.
Кидай сумку в літак, і я підготую до польоту все. Краще пристебнись, тебе чекає складний шлях.
Бачу, ти все ще носиш її.
А що ношу?
Обручку свою. Нашу обручку.
А, та, та, я так забув зняти її.
Я теж забула зняти.
Чому?
Думаю, погана пам'ять.
Мені здається, що ти хотіла забути.
Не все.
Слухай, мені треба було відшукати тебе.
Все нормально. У мене було своє життя. То не проблема.
Точно? Оскільки мені це щось нагадує. Ти все ще працюєш з тим дослідником, доктором?
Ні, я більше ні з ким не працюю.
А де ж тоді?
Сама по собі фрілансер, доктор, що тобі можна сказати?
Лікар на вільних хлібах а, звучить законно.
Я не запитую про твій вибір, Маккензі. Є багато речей, які можна робити, окрім з того, щоб сидіти в старому літаку батька.
Взагалі-то нам було непогано в літаку. І він був в чудовому стані.
Знаю, добре, я тут не сижу для того, щоб з тобою сваритися.
Ага. Знаєш, я постійно про нього думаю.
Знаю.
Що я зробив? Я ж все це зробив заради нас.
Тобі не потрібно, не варто.
Ні. Важливо, щоб ти почула. Є речі, які треба сказати.
Маккензі, не зараз.
Просто послухай.
Віл, замовкни, подивись, що твориться.
Це погано.
Що ти маєш на увазі?
Нема живлення, схоже, що все згоріло.
А?
Відсутність живлення означає тільки одне. Ми падаємо.
Віл?